Зволожуюча лінійка для волосся, шампунь з олією марули, кондиціонер з олією марули, 12 в одному з олією марули, маска з олією марули, олія для кінчиків волосся з олією марули, шампунь, кондиціонер проти випадіння волосся, також є лікувальна сироватка та лікувальний тонік спрей від випадіння волосся. Кератинова серія, шампунь, кондиціонер, маска. Це в нас шампунь та пілінг для волосся 2 в одному, кондиціонер з аргановою олією, маска з аргановою олією, термозахист з аргановою олією, пілінг для шкіри голови. Це в нас лінійка проти перхоті, шампунь, кондиціонер та маска для волосся з розмарином. Шампунь та кондиціонер з екстрактом яблучного оцту. Дуже гарно прочісується волосся та дуже гарно промиває корень. Та веган-серія, шампунь, кондиціонер та незмиваємий бальзам для кінчиків.